Привітики, мої хороші! Сьогодні я хочу вам показати, як саме і з чого я роблю рибний фарш. Хто мене знає, той знає, що я дуже багато років вже не їм м'яса взагалі. Ну, в принципі, рибу, морепродукти я завжди любила більше, ніж м'ясо. Тому на ринку зловили пару товстолобів, гарнесеньких, жирнесеньких, таких, знаєте, м'ясистих прям. До товстолоба додаю обов'язково коктейль з морепродуктів. Нам дуже подобається такий фарш. Сальце, ще червона рибка і відразу додаємо часник з цибулкою. Все це перекручуємо на м'ясорубку. Ну, а потім ось так робимо масажик, мусякаємо добресенько так. І це все я закладаю по коробочкам, щоб відправити до морозильної камери. А все, що в мене залишається, я роблю котлетки. Ось стільки в нас вийшло. Загалом товстолоба було на 10 кілограмів.
І ось такі рибні котлетки в нас виходять. Дуже-дуже смачні. А найголовніше, що вони корисні, бо запечені в духовці, а не смажені на пательні з купа олії. Ось так.